Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я ще не дочитала ті запити, які ви, вірніше, ваші коментарі. Ось, у нас рубрика, яка йде по середах ввечері. Кожної середи ми розглядаємо, що робиться у нашій країні, чим займається влада, внутрішні наші проблеми, саме внутрішні. І дивіться, посмотрите, что происходит наверху, все эти увольнения министров и шухер. К чему это? І випала ось ця карта. Тобто тут іде таке враження, зачищення йде. Они что-то знают, как крысы бегут. Наступне запитання. Так, міністри почали масово писати заяви на звільнення. Що відбувається у владі? Почалася втеча щурів з корабля. Зеленський звільнив Шурму з посади заступника керівника ОП. Можливо, цього вимагала Америка. Ще одне, це вже п'яте чи четверте. І Верещучка подала заяву про відставку. Ви знаєте, дійсно, я здивувалася, дійсно, все має місце. Дивіться, випали ці карти, але ми зараз будемо, звичайно, дивитися, що нам покажуть карти, але виглядає так, що дійсно йде якась дуже якась робота йде по зачистці. Оцей бардак треба зачистити. Давайте подивимося, що сталося. Це невже зермаки, команда 5-6 менеджерів, ті, хто керують країною, невже наші західні партнери вкусили їх за задницю? От зараз давайте подивимося, бо як у горілі, дійсно як у горілі, щось робиться, щось не те. Чи має відношення до цих звільнень, наприклад, наші партнери, чи Європа, Захід? Давайте дивимося, загальний Захід, можливо, це Америка. Так, має. <laughs> Абсолютно, абсолютно. Тут якісь ультиматуми навіть були. О, да, бачите, я вже цю карту чомусь у мене така енергія йшла. І ось тут ультиматуми. Ультиматуми дійсно були. Вимагають, тут вимагають щось західні партнери, дивіться, і не одно, і ось тут, і ось ці карти. Вимагають. Вимагають. Ви бачите, скажімо так, тут іде якась ще, скажімо, обмеженість. Обмежити. Тут вимагають обмежити. Обмежити корупціонерів, обмежити, зробити якусь реструктуризацію, скажімо так. І ще раз наголошую, тут був якийсь ультиматум.
Передивитися ще цінності, важливі речі. Дійсно, тут, ну, перетрубація конкретна. Дійсно, виглядає так, що наші європейські, західні партнери наші головні спонсори, які нам допомагають. Зараз ми подивимося, чи буде тут якийсь толк. Чи це просто, знаєте, ну і зняли Шурму, а залишився Єрмак, а залишилися інші, а Верещук що? Розумієте, чи буде якийсь толк? Ну, трошки щось дасть, але розслабон все рівно, мені це не зовсім. Дивіться, <laughs> на дні колоди. Сам особисто персонально виліз Зеленський. Дивіться, тут і у військах, тут кругом реструктуризація. Толку, відверто вам скажу, по цим картам не буде. Толку не буде. Тут немає ні однієї карти результату. Те, що показово щось виступлять, когось поміняють, ні, то результат толково не буде. Ні. Давайте ще все рівно ми запитаємо трошечки інакше, тому що ви запитуєте про щурів. Я в першу чергу, о, дивіться, бачите, банда вже, да, щурі наші тікають. А ви запитуєте, чи не втеча щурів з корабля? Чи не збираються вони всі втікати? Зараз ми подивимося. Ну, карта каже так, і от знову ця... Але зараз ми конкретно розберемо, конкретно подивимося, чи не збираються щурі тікати. Скоріше за все, ні. Ні, я не бачу тут втечі. Тут навпаки, і знов ця карта, яка тільки що була. Дивіться, тут навпаки приросли, ще більше приростають. Тобто, виглядає так, що ніякої втечі нема, щурі нікуди не тікають, а навпаки закріплюються, зариваються. Знаєте, як от є такі звірюшечки, які окопуються. От розумієте, коли хочеш зустріти ворога, починаєш окопуватись. Ось ці карти, вони про це говорять. Тут навпаки, для своєї безпеки. Тут, так як я вже сказала, скоріше за все, наші партнери надавили. Ось, я вибачаюсь, я не побачила, що вам не видно. Тут навпаки, скоріше за все, наші партнери надавили, а ці окопуються. Все рівно. Це для того, щоб трошечки наших партнерів ну, задобрити, заспокоїти. Якось ось так я це бачу. Я не бачу тут, що вони тікають. Ні, нема. Ні, нема. Поки що немає, мої дорогенькі. Давайте тоді інше запитання. Чи будуть задоволені звільненням? Для України результату ви бачили. Нуль. Те, що вони звільняють шило на мило, там є Татаров ще, згадайте, якось його називають шефом мафії. Ось, зараз. Там і Єрмак, там є кому. Так, зараз ми запитаємо, чи будуть задоволені наші європейські, ні, західні партнери. Ті, які потребували цих звільнень. Чи будуть вони задоволені? Ну, далі буде тиск на Зеленського, бо вони... Це не задоволення, ні. Тут немає задоволення. Ні, немає задоволення. Будуть далі тиск, будуть далі вимагати. Тут будуть далі вимагати. Зараз я ось тут докладу. Будуть і викликати, і тиснути, і просити зняти рожеві окуляри і прозріти. Ось якось так. Ні, тут немає задоволення. Ні однієї позитивної карти, ні одна. Тут навпаки неподобство, непослушательство, скажімо так. Тобто партнери наші будуть незадоволені. Ні, ні. Ну і результат. Тому я і казала, для України результат недобрий. Гаразд, мої дорогенькі, я вам дуже вдячна, що ви мені пишете. Ви мені не просто підтримуєте канал, ви допомагаєте мені вибрати тему, що вам цікаво, що ви хочете бачити, ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного вечора, ночі. Бережіть себе. Дуже шкода, що таке відбувається, що коригувальники є, що я казала, що на Курську операцію забрали дуже багато ППО. Ось так. Тому таке і твориться зараз. Львів. Сьогодні Львів, вчора Полтава. Дуже шкода.
Співчуття, щирі співчуття близьким. Дуже шкода. Я не можу висловити це все у своїх словах. Це неможливо. Це тільки емоції. Це хочеться, знаєте, я одну річ скажу зараз. От мені цікаво, як ви на неї зреагуєте. А всім тим, ви знаєте, не просто так кажуть, не такі страшні російські воші, як українські гниди. І я на вихідних бачила, як родина збиралася, ось, і в них був такий колик, знаєте, от коли такий колик кладуть на землю, і в нього забивали отако цвахи. Отако цвахи забивали. Великий колик був, ну не бревно, а от коли зрубують дерево, кладуть тако і забивали цвяхи. Хто переможе. Ви знаєте, і били клевцем не там, де широко, а там, де таке плоске, там, де, ну, не сокира, але, знаєте, є такий клевець, який має широке, а з другого він такий дуже плоский, такий, ну, прямо дуже плоский. І вони отим плоским забивали. Хто виграє? Півдня отакої я спостерігала. І ви знаєте, в мене отака ідея прийшла. От я би кожному гниді, кожній українській гниді, яка наразі, на даний момент, скажімо так, підтримує ворога, далі підтримує оцих клятих цих провладних штучок, дрючок, я вже, ви знаєте, от не знаю, у мене вже сил немає. Ну, стримуватися. Я маю на увазі стримуватися. От. Щоб не нагрубити, особливо тим коментарям, які дебільні приходять. Ось, свого бубочкою, ну вже вилизали ви його, вже й понавишивали бісером ви, вже, ну, вже успокойтеся, вже успокойтеся. Це емоційне буде відео. Колись зриває мене. Ось, то я би тим цвяхом, от так би помаленьку, помаленьку, отако по голові, по голові, по голові, щоб вони відчували оцю біль, щоб їм прямо от, це знаєте, оце садизм називається. А до мене дуже багато мазохістів приходять, які бред слухати люблять бред слухати, а приходять до правди і називають це бредом. То, розумієте, це викривлення правди. І мене отакі люди дратують. Але я дуже добре вмію стримуватися, я намагаюся, я культурно відповідаю, намагаюся не ображати. От, як вважаєте ви, забивали би ви своїми руками? Я би, от вам стопроцентно кажу, я би своїми руками би забивала їм колики. От я собі вже уявляю, кому першому? Кому першому заб'ємо отако цвяха в голову? Може, туди хоч розум з'явиться. От напишіть, кому першому ви би особисто своїми руками, подумайте просто на самоті отак, забили би хоч одному ідіотові в голову? Чи ні? Я точно, я вже впевнена. Якщо отако мені їх всі в рядочок в чергу викласти, я би кожному забила по цвяхові. Ну, як мінімум. От відверто скажу, кожному, починаючи з влади. Риба псується з голови. Чекаю на вашу відповідь. Бо, ви знаєте, без вас я вже би, скажу відверто, я би вже здалася. Я би не робила розклади, я би це не робила, бо тільки ви мене підтримуєте, бо я знаю, ви хочете чути правду, ви хочете бачити це все, як воно відбувається. До речі, хто спонсор мого каналу вже помітив, я навіть не роблю приховані відео. Я їх всі вже викладаю, як є. Чому? Тому що я хочу, щоб ви бачили правду. Правду нема чого приховувати. Розумієте, хто каже не на часі, а скоро буде вже, як сказати, нема потреби. Розумієте, буде запізно вже. А ще ні, ще не запізно. Навіть я згадувала в якомусь відео, дивилася не прес-конференцію Зеленухи, а дивилася, як про неї її розбирав Бутусов. Бутусова рідко дивлюся, але цей раз подивилася, бо я не хотіла дивитися прес-конференцію, а в нього якраз ця вся підбірка була. Він це все розбирав. І він сказав, він закликав: українці, тільки розголос. Тільки так можна натиснути на владу, щоб вони робили правильні рішення, приймали. Розумієте? Бо інакше нам кінець. Більше України не буде. Бо дайте Зеленському ще один срок і все. Він, ну, це найгірший президент. На мій погляд, так само і карти показували, і я це бачу. Це найгірший президент, який в нас був. А ви ржіть далі. Ті, що бредятину розносять, ржіть далі. Можливо, ваша посмішка буде останньою, але вона буде. Вона буде і скривлена. Бажаю вам усім, мої дорогенькі, бережіть себе. Ще раз Співчуття близьким. Це коли діти гинуть, це щось страшне. Бережіть себе, мої любі. І тільки разом до перемоги. Тільки разом переможемо ми. І внутрішніх гнид, і зовнішніх вошів. Все буде Україна, мої дорогенькі. Я вірю в Україну. Я вірю в українців. Я знаю.